У нас сьогодні в гостях Світлана Теренчук, дизайнер одягу, і ми будемо спілкуватися про моду в Україні і Вінниці, зокрема. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю!
Одразу запитання, так як зараз вже новий сезон, осінь, зима, розкажіть, будь ласка, про тенденції моди.
Це улюблене питання всіх журналістів, і, звичайно, це не лише журналістів питання, але й усіх людей. Тому що кожен хоче бути в темі, кожен хоче виглядати стильно, модно, але іноді за таким швидким перебігом моди дуже важко вспіти. І я вважаю, що не потрібно сильно гнатися, потрібно просто там вишукувати якісь для себе нюанси, щоб оновити гардероб. І якщо немає великих коштів, якраз це можна за допомогою аксесуарів зробити. Тобто почну з аксесуарів. Це в моду входять масивні аксесуари, ті, які привертають до себе увагу, ті, які будуть помітні, ті, які виражають вашу індивідуальність. Тобто обов'язково це мають бути якісь елементи ручної роботи, що зараз ціниться, що в одязі, що в аксесуарах дуже важливо, коли людина якось показує свій ексклюзив, скажімо так. Щодо одягу, оскільки якась зараз така ситуація в Україні, в світі, набуває моди стиль біженців, скажімо так. В чому він полягає?
Угу. Навіть вже є такий стиль.
Да, вже є такий стиль. Це стиль, коли речі ніби більші на декілька розмірів від, від того розміру, який нам
Угу.
Мгм.
потрібно. Тобто це такі, да, на виріст, це потерті тканини, грубі, необроблені, ніби з вицвівшим ефектом.
Типу на виріст.
Угу.
Навіть у перукарському мистецтві, скажімо так, ми також бачимо фарбування волосся, ніби як вицвівші кінчики. Це все із модою, і з одягом також поєднано.
Угу.
Навіть <clears throat> якісь такі порвані елементи на тканинах також це дуже модно. Дуже набуває модно, модного такого віяння мінімалізм.
Угу.
Але є такі течії, як і стиль бароко, який ще з минулого року дуже модний, і наряду з ним мінімалізм. Тобто в повсякденному житті ми використовуємо мінімалізм, це ж комфортно, без зайвих елементів, без зайвого декору речі. А от коли нам треба якесь, на якесь свято, то, звичайно, увагу приділяємо вже і, і вишивці, і ручній, і стразам, і камінцям, і намисту, тобто багато чого, це вже залежить від смаку. І я скажу, що, слава Богу, зараз така мода, що немає якихось строгих канонів, як це було раніше, там, в середні...
Угу. Це модно, це не модно.
середньовіччі <laughs> навіть, скажімо так. Да. А, і люди можуть вибрати абсолютно те, в чому їм комфортно. Головне, щоб воно було актуально, сучасно і щоб вони себе відчували в ногу з часом.
Мгм.
На вашу думку, які п'ять речей необхідні просто у гардеробі кожної жінки, кожної людини?
Е, мабуть, це сукня без декору, тобто однотонна, класична сукня обов'язково.
Класична.
Е, обов'язково жакет, ну якби це базовий гардероб, я хочу сказати, брюки, які з жакетом будуть <laughs> з'єднані, набір якихось або шарфів, або хустинок, або аксесуарів, які можна зразу ж надати цій звичайній сукні якогось такого нового дихання. І, я думаю, обов'язково трикотажні речі в будь-якому вигляді. Чи це кофтинки, чи це також сукня має бути, трикотаж обов'язково, тому що він надзвичайно зручний, надзвичайно актуальний завжди.
Угу. І приємно, я думаю, таку холодну пору, коли в
Да. <laughs> Да.
Так.
трикотажі.
Я хочу, Аня, вибач, що я вклинююсь <laughs> в розмову. Пані Світлана, а для, що для чоловіків? От мені цікаво,
Да, да, да,
Актуальне запитання.
актуально зараз.
да. Скажу так, що деяких чоловіків, може, я трошечки розчарую, але от ці завужені штанішки, жакетики, які прилягають до тіла, вони трошечки вже відходять. І зараз популярні вже є більш прямі силуети, прямі брюки, так само, як оцей стиль біженців, він має на увазі щось таке
Угу.
Збільшується розмір, я так розумію.
вільні речі, да, більш об'ємні пальто. І чоловіча мода жіночої переплітається в тому, що модно в жіночій моді отакий трохи чоловічий стиль, а в чоловічій моді деякі такі оздоблення на рахунок, як жіночий одяг оздоблюють, тобто йде таке переплетення, з'єднання, симбіоз. <laughs>
Які там можуть бути аксесуари?
Це плетені краватки, плетені бабочки, такі якісь шарфи, тобто об'ємні шапки. Не знаю, як це на рахунок чоловіків, чи їм таке сподобається, але на модних подіумах ми часто таке бачимо.
Mm.
Я думаю, що також потрібно враховувати і стиль одягу, мабуть, адже об'ємні шапки не завжди до класичного костюму чоловічого підійдуть.
Так, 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 так.
Чи зараз модно все ж таки поєднувати непоєднуване?
Це модно, да, вже на, на протязі багатьох років.
Еклектика, так це називається, мені здається.
Так, о, які ви освічені, чудово. Да. Це модно, але коли людина вся така, коли це виражає внутрішній світ, да, ми це сприймаємо.
Угу.
Але ми коли бачимо людина де ніби там в кросівках і в класичних брюках, і воно видно, що воно не в ногу з часом. Тому це залежить не лише від того, що ми одягаємо, а на кого ми одягаємо.
Угу. Розкрийте трошки секрет. Я знаю, що ви вже підготували модну колекцію нового сезону. Розкажіть, будь ласка, як вона називатиметься, що глядачі побачать?
Нова колекція моя називатиметься «Відтінки щастя». Чому така назва? Я дуже довго думала, як назвати, як це виразити свою думку, чому так. Скажу просто, для кожного щастя в різному. Для кожного воно має свої відтінки. Для когось це взагалі може бути щось, ну, як би сказати, що напрягає життя, а, а хтось хоче цього. Скажімо, це зовсім залежить від внутрішнього наповнення людини. Так само і людина, коли одягає одяг, Хтось любить рюші, він від цього щасливий, він себе відчуває в них чудово. Хтось любить строгі чорні сукні, і він бачить, що він от крутий в такій сукні. Тобто, от так, як і в одязі, так і в житті, щастя і відтінки цього всього для кожного різні.
Угу. Угу.
Тому і в моїй колекції ви побачите як від мінімалістичних суконь, так і до суконь у стилі бароко, з вишивкою, там, і з шикарним оздобленням.
Угу. Тобто також поєднання, такий мікс стилів, так, я
Так,
Я думаю,
розумію?
так, так.
буде багато луків різних.
Да, да. Я планую близько п'ятдесяти луків, там будуть, да, і
Ого!
Це немало.
дитячі, і чоловічі, і, і щоденні, і вечірні, і навіть сценічні сукні, тобто на будь-який смак. Я завжди притримуюся такого напрямку, щоб ем, на більшу публіку охопити, не лише для вузького кола глядачів, щоб було цікаво, але щоб якесь естетичне задоволення отримати від побаченого.
Саме, щоб були відтінки щастя.
Да, <laughs> так, так.
Дійсно, так, відтінки щастя. І якщо нас буде, у вас буде аж п'ятдесят луків, виникає питання, коли ви встигли це все відшити і також спланувати?
Скажу так, що це, ну, важкувато, але завдяки моїй команді, яка зі мною синхронно працює, однодумці, скажімо так, не, не виникає якихось таких різнобічних поглядів, то це з однієї сторони легко. Але, звичайно, це велика праця, велика робота, але коли людина хоче чогось, вона має це зробити. <laughs> Тому я так і притримуюсь такої думки і стараюся це робити.
А взагалі, скільки у вас іде часу від народження одного образу і до його реалізації?
Дуже-дуже різна, різні ці інтервали часу і, скажімо так, на роб-, робота надихає.
Що вас надихає? Угу.
Тому що я вже не раз також говорю, що якщо сидіти, мріяти, там, ну, може, про щось мріяти, да, може щось і народиться, але це таке якесь буде виплекане і, можливо, і не буде йому розвитку.
Про щось?
А коли є завдання, ти працюєш і в тебе появ-, з'являється ще більше і ще більше різних ідей. В праці все народжується. От, от така моя <laughs> якась теорія.
А буває таке, що ви десь, можливо, там, я не знаю, вам може наснитися, наприклад, чи ви десь бачите ще там.
Наснитися це дуже рідко, іноді буває, коли я не можу заснути. І тоді я починаю <laughs> оце щось вигадувати. А ві сні то мені щось таке більше море, відпочинок. <laughs>
Все ж таки, ві сні потрібно відпочивати, а робота має бути вдень.
Да, да, да.
Ну так, я згоден з цим.
Розкажіть, будь ласка, про свій показ, адже я знаю, що він цьогоріч буде дещо в іншому форматі, чим ми звикли завжди його бачити.
Так, е, цього року у мене показ відбудеться сімнадцятого жовтня у клубному ресторані «Вілюр». Е, Це буде показ е, в іншому форматі, е, ближчий до людей, я б так сказала, тому що е, я хотіла, щоб після показу не розбіглися всі мої друзі, всі люди, які прийшли подивитись, мене підтримати, а щоб я могла з ними поспілкуватися, щоб ми могли якось в неформальній обстановці е, краще поговорити не лише про колекцію, а взагалі от хто що відчуває, хто що думає, тому що я працюю ж не для себе, я працюю для людей, скажімо так, продукція моя. І тому я хотіла б, може, їхні якісь критичні погляди там на щось почути. І
Це буде щось на кшталт, вам будуть передавати запитання, ви будете...
<laughs> Ні, я думаю, це буде щось на кшталт якоїсь такої дружньої вечірки, скажімо так, але з, Все одно, з огляду на те, що в нас відбувається в країні, буде, будуть представлені сукні, до речі, з благодійного проекту «З любов'ю до України», які також можна буде придбати, або аксесуари від цих образів, і це буде також запропоновано в мене на показі.
Записочки. Угу.
І кошти, які я виручу, звичайно, передам на лікування або допомогу солдатам.
Угу. Отож, хотілося б вас почути детальніше про цей проект.
Ну так, да. Що це за проект, будь ласка.
Так, цей проект я робила разом з Костянтином Ревуцьким, фотографом. Його метою було, по-перше, показати красу жінки, показати красу української жінки, показати символізм, наскільки українські символи мають велике значення, особливо в даний час. Тобто всі образи створені ем, з певним смислом. Наприклад, був образ калини, коли там Ольга Сумська була вдягнена в зелену салатову сукню з віночком з калини, там, з прикрасами з тканини. До речі, оці всі прикраси виготовляє моя рідна сестра Наталя Гордополова, так, якою ми зараз тісно співпрацюємо.
Угу.
І, до речі, в колекції будуть представлені аксесуари, доповнення до моїх образів.
Цей аксесуар на вас
На вас також, мені
Так, от я
також є, так?
здається.
спеціально також оділа сьогодні, щоб зразу продемонструвати, що це приблизно має бути.
Це творчий сімейний тандем, так?
<laughs> Да, да. І також приймали участь в проєкті Катерина Бужинська, Влада Литовченко, Наталя Валевська, Ольга Стороженко, наша вінничанка, і Тоня Матвієнко. Образи ми не зовсім, скажімо так, узгоджували з зірками. Я сама придумала, тому що було небагато так часу, щоб оце їздити там примірки, все, все було без примірок, все було продумано, я просто вже показувала їм готовий продукт, дякуючи їм, скажімо так, і <laughs> вищим силам.
Угу.
Все всім подобалося, всім підійшло, якби вони себе добре відчували.
Не виникало ніяких непорозумінь?
Ні, не виникало непорозуміння. Єдине, що було дуже важко, це постійно їздити у Київ. Ми вставали в, в, о другій годині ночі, виїжджали, щоб на шість годин там бути вже в Києві, щоб підготувати студію. Зірки приїжджали там на дев'ять, зробили макіяж, там все.
Угу.
Ну, такий довгий процес.
Угу.
Скажімо так, за однією фотографією це не зрозуміло, що там така робота <laughs> пророблена. Але я задоволена результатом.
Ну, це класно, тому що, ну, взагалі красиві жінки, вони дуже вимогливі і вибагливі.
Да, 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 да.
Якось їм догодити, мені здається.
Ну, ми всі робили таку одну якусь благородну мету, я думаю, так, такий проект, тому, мабуть, було легко.
Угу. Скільки підготовка тривала? Я так я розумію, що це не одна була така виїзна зустріч у Києві.
Так, звичайно, звичайно. Одна єдина була зйомка в нас у Вінниці, це було з Ольгою Стороженко, всі інші це були у Києві.
Угу.
Тобто у нас було представлено шість моделей, шість зірок, і це було п'ять поїздок у Київ, одна у Вінницю. І, скажімо так, робота на протязі трьох місяців відбувалася, тому що потрібно було вибрати локації, продумати, як це все буде, узгодити час з зірками, тому що в них Попри да, такі, <laughs> такий графік, що треба, щоб всіх все підійшло.
Угу. Свій графік. Угу. Але результатом ви задоволені?
Так, я, я ще сподіваюся, що всі, всі ми сукні продамо <laughs> і все буде чудово.
Ну, будемо мати змогу побачити їх вже на показі найближчим часом.
Я думаю, що ми можемо продемонструвати зараз усім глядачам в сукні із цього фотопроекту. Повертаємось до нашої розмови. А що вже продано з цієї колекції?
Продана вже одна сукня, яка була на Тоні Матвієнко.
Угу.
Це жовта сукня з барвінком, з аксесуарами з барвінку.
Угу.
Купила її дівчина, яка не знала про цей благодійний проект, просто їй треба було на свято.
Угу. Угу.
І, чесно кажучи, боже, я така була рада. Хоч це гроші йдуть не мені, чесно, але я була в десять разів щасливіша, що я можу хоч чимось допомогти, що це все не дарма було зроблено, ця вся робота.
Угу. Дівчина була приємно вражена, що цю сукню одягала перед нею Тоня Матвієнко.
Так, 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 їй було приємно. І, і головне, що, що Тоні Матвієнко, хоча вона блондинка, що цій дівчині, хоча вона брюнетка, дуже личила ця сукня.
Я думаю, це все через те, що це заради такого діла, заради такої справи і добре, що ви займаєтесь благодійністю.
Можливо, так, так, так.
На вашу думку, що значить благодійність у творчості? Чи потрібна вона творчим людям?
Я думаю, що без неї взагалі ніяк. Тому що творча людина – це не лише людина розрахунку, це не лише людина там, коштів, бізнесу, скажімо так, це людина духовна, насамперед. Яка б творча людина не була, в ній багато духовності. Ну, я думаю, що у всіх людей вона є, просто в творчі люди це, це розвивають краще. І коли ти займаєшся благодійністю, у тебе розкривається кругозір. Ти бачиш інші шляхи своєї роботи, ти отримуєш задоволення від того, що ти допомагаєш, від того, що ти віддаєш. Чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш. Тому що, що ми там зараз допоможемо, чи можемо цими мізерними, ну, з огляду на ситуацію, коштами, але я впевнена, що добро, яке ми посилаємо, не лише з коштами, воно допомагає завжди.
І, мабуть, це і не перший благодійний ваш проект, мені здається.
Так, звичайно, звичайно.
Так.
Я працювала ще з дітками, даю благодійні майстер-класи і з жінками.
Одного разу працювала, яких дітки були хворі, тобто допомагала їм якось свій стиль скоригувати. І завжди я підходжу не лише з прагматичної точки зору, там, з одягу, що там потрібно, червона сукня, там, які аксесуари, а з того, що е, не просто потрібно любити себе, спочатку треба прийняти себе, прийняти свою красу, а потім ми вже можемо і полюбити <laughs> в собі якісь сторони.
Ви можете дати кілька порад, як себе полюбити? <laughs> Це, знаєте, така тема, мені здається, трошки суб'єктивна, але все ж таки, як ви бачите?
І актуально.
Ну, звісно.
Найперше, найперше, як себе полюбити? Треба перестати себе е, утворювати жертву. Потрібно прийняти все, що з нами відбувається, як дар, як урок, що це все для того, щоб ми стали кращими. Тобто ми володарі свого життя. Я раніше думала, а, така доля, така доля, а потім я зрозуміла от в процесі життя, в процесі е, неймовірної кількості книг, які я читаю, і дуже мені це допомагає в роботі. Ми володарі свого життя, ми самі робимо свою долю. І що б не трапилося, це все до кращого, все новий крок. По-перше, задуматися, якось себе вдосконалити. По-друге, це безмежна можливість зробити краще, ніж ми вже зробили. І коли ви побачите свій ріст, ви обов'язково себе полюбите.
Ну, це, мені здається, дуже така позиція врівноважена. І, в принципі, мені здається, вона просто приречена на успіх, правда?
<laughs> Дякую. Да.
Однозначно. Е, Світлана, поділіться ще, будь ласка, чи приречена на успіх мода в Україні? Адже ви вже трошки сп- співпрацюєте і з Києвом, і взагалі з Україною, і у Вінниці. Який зараз рівень моди? Чого не вистачає? Або як вплинула ситуація взагалі зараз на модне життя?
А я скажу, що, <clears throat> звичайно, вплинула ситуація і е, дві лінії впливу я, я бачу для себе. Перше, це е, одні дизайнери показують дійсно на, на подіумах такі сумні колекції, е, показують настрій людей, тривожні, так,
Тривожні якісь, можливо, так?
Угу.
може такі якісь грубі. А інші дизайнери, навпаки, допомагають підняти дух.
Угу.
Можливо, одні скажуть, що це, як на російській мові, пір во время чуми, але я так не вважаю. Якщо себе грузити такими думками, ну що стане краще? Звичайно, нічого. Потрібно піднімати дух, допомагати чим ми можемо, не грузити себе лишніми оцими <laughs> думками.
Думками.
Да, звичайно. І дивитись на те, що, по-перше, естетично приємно, по-друге, дійсно те, що вселяє віру в краще майбутнє. Тому що, так як, як вже багато з мене клієнтів кажуть, ми не дивимося новини, тому що ми <laughs> загружаємося. Я дивлюсь новини, звичайно, але кожен бере для себе, кожен цю одну інформацію її по- по-різному сприймає. І так само, як дизайнери бачать, що відбувається, по-різному видають свої колекції. І тому я належу до тих, до тої сфери, до того когорти дизайнерів, які стараються трошечки позитиву донести.
Угу.
Я думаю, що це добре. Але дуже добре, коли є різні напрямки. Якби це був один напрямок, було б не цікаво, так само, як і є різні люди. Я думаю, що українська мода також приречена на успіх, тому що в нас дуже багато талановитих дизайнерів. Ем, Бо поки що є можливість себе показати. У нас немає таких там якихось захмарних цін на участь у показі. В Вінниці у нас взагалі, я думаю, що це благодатна така земля для дизайнерів, так і для розвитку.
Для розвитку, певно.
Можливо, тут коли-небудь всеукраїнський пройде якийсь фест.
Я думаю, що да, в нас Вінниця взагалі зараз на такому високому рівні, і люди також на, на, надзвичайно красиві, надзвичайно гарно одягнені, ввічливі.
Саме у Вінниці.
Тобто,
Ну, є тенденції такі до того, щоб сюди з'їхались всі українські модельєри.
я думаю, що да. Я думаю, що, можливо, в майбутньому так. Хай в нас не таке велике місто, але в ньому набагато багато таких різних цікавинок, які притягують людей. Я думаю, що, можливо, через декілька років так і може статися.
І буде цікаво потім дізнатися, що Вінниця буде столицею моди
Ну, це було б класно.
Да.
України. Так, якщо у Італії, наприклад, це Мілан, що всі знають, а в Україні нехай буде Вінниця. Ми не проти.
Звичайно.
<laughs>
Звісно, ні. <laughs>
Світлана, на жаль, час нашої розмови дещо обмежений. Хотілося від вас почути побажання всім нашим глядачам.
О, хочу побажати, щоб вірити в найкраще, одягати те, що приносить задоволення, і дарувати всім свої усмішки.
Дякуємо за такі побажання, дякую, що завітали до нашої студії. Ми ж бажаємо успіхів у вашій справі.
Дякую.
Так, щоб той успіх, на який ви приречені, <laughs> наступив як якомога швидше.
Дякую. Дякую.
Я нагадаю всім глядачам, що у нас в гостях була Світлана Теренчук, дизайнер одягу.